В Україні можуть мобілізувати ще більше чоловіків. До чого варто готуватися? На сьогодні в Україні загальній мобілізації підлягають одразу кілька категорій чоловіків. В Україні триває воєнний стан. В Україні можуть мобілізувати до служби в ЗСУ навіть обмежено придатних чоловіків. Однак влада запевняє, що в даному питанні ще є певні нюанси, які необхідно вирішити. Про це розповів секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данілов в ефірі телемарафону. Є в наших нормативно-правових документах термін «придатний» або «умовно придатний». Треба дати тлумачення, хто такий умовно придатний. Де люди, які мають такий припис у своїх документах, можуть використовуватися, говорить Данілов. Виходить, коли такі люди потрапляють у ті чи інші частини, то у командирів є певні процеси. Тому для того, щоб закрити це питання раз і назавжди, рішенням Ради нацбезпеки і оборони дано доручення розтлумачити цей документ, щоб не було подвійного потрійного трактування цієї норми, зазначив секретар Ради національної безпеки і оборони. За словами Данілова, сьогодні це питання згідно з рішеннями Ради національної безпеки і оборони буде вирішено. Кого з чоловіків можуть мобілізувати в Україні? Ми вже писали про те, що мобілізації підлягають одразу кілька категорій українців, а саме: резервісти, військовозобов'язані, особи із запасу віком від 18 до 60 років, придатні за станом здоров'я. Чоловіки віком від 18 до 27 років можуть бути мобілізовані, якщо вже проходили строкову службу або віднесені до служби запасу другої черги. Призвати можуть також військових, які проходили строкову службу, офіцерів запасу, резервістів, інших осіб із досвідом служби, громадян, які не проходили військову службу, обмежено придатних під час воєнного стану. Коли чоловікам загрожує кримінальна відповідальність. Раніше ми вже писали, якщо ви пройшли звіряння військово-облікових даних та медичну комісію для призову, але уникнули служби в ЗСУ, то вам загрожує кримінальна відповідальність. Ухилянта можуть позбавити волі на строк від 3 до 5 років. Більше інформації про відповідальність для військовозобов'язаних під час воєнного стану читайте в нашому матеріалі. Що зміниться у роботі ВЛК вже незабаром. Президент Володимир Зеленський 30 серпня провів засідання Ради національної оборони та безпеки, за результатами якого були ухвалені рішення щодо роботи військово-лікарських комісій. В Україні планують провести комплексну перевірку обґрунтованості тих рішень військово-лікарських комісій щодо інвалідності і непридатності до військової служби, які ухвалювалися із 24 лютого 2022 року та можуть бути пов'язані з корупційними порушеннями. Якщо перевірка встановить, що рішення були незаконні, тоді цим питанням займатимуться правоохоронці.